триста тисяч гривень для З С У зібрали у Павлівці. День гідності та свободи відзначили акцією «З Україною в серці», ротація і відпустки військовим. Що змінилось? Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Вінниці в День гідності та свободи вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Також молодь Вінниці влаштувала акцію «З Україною в серці». Її ініціатор – відділ молодіжної політики Вінницької міської ради. Під час заходу студенти та учні підліткових клубів за місцем проживання отримали аркуші синього та жовтого кольорів. На кожному з них назва населеного пункту, який нині перебуває в окупації. Молодь з допомогою цих листівок створили живу мапу України. Також студенти тримали стяги нашої держави. Участь у акції взяли близько двісті п'ятдесят осіб. По завершенню заходу студенти роздавали перехожим власноруч зроблені магнітики у формі сердечка. Із головним меседжем, що кожен ділиться частиною свого серця, в якому Україна єдина, вільна та незалежна. Про ротацію та порядок її проведення в Збройних силах України і право на відпустки військовослужбовців роз'яснив юрисконсульт юридичної служби окремої бригади сил територіальної оборони Вінниччини Віталій Мандзюк. Він з нами на зв'язку і маємо змогу розпитати детальніше, за яких обставин може і повинна відбуватися ротація та коли військовослужбовець може отримати відпустку. Мої вітання вам.
Доброго дня. Доброго дня.
Для початку розкажіть про ротацію, яким чином вона нині відбувається.
Е, термін ротація взагалі в військовому законодавстві він відсутній. Так? Проте ми знаємо, що ротація – це е, заміна або взаємозаміна особового складу, підрозділів або навіть військових частин. Е, через певний проміжок часу е, це саме тих частин, які е, проходять службу е, в важких місцях або в місцях з особливими е, обставинами.
Ви вже розповідали, що відсутність ротації не означає, що військовослужбовець мусить безперервно перебувати в районі ведення бойових дій. Поясніть, що це означає детальніше.
Е, так, насправді, закон України про соціальний захист, так, військовослужбовців та членів їх сімей дозволяє під час дії воєнного стану відпустки із збереженням заробітної плати термін, е, так, з збереженням грошового забезпечення терміном до десяти днів. От, за сімейними обставинами, а також з інших поважних причин.
А що стосується...
Тобто,
Та, та, продовжуйте, будь ласка.
та, та, тобто військовий службовець має право все-таки до десяти календарних днів під час воєнного стану е, на відпустку.
А зазначте, будь ласка, що стосується саме цих відпусток, про які ми говоримо, на яких підставах та на який термін вони можуть надаватись військовослужбовцям?
Е, за рішенням командира, так, в першу чергу відбуваються відпустки під час дії воєнного стану, вони можуть відбуватися до десяти календарних днів, як я сказав, е, за сімейними обставинами або з інших поважних причин, серед яких може бути так, укладення шлюбу військовослужбовцем, також у зв'язку з тяжким станом здоров'я рідних військовослужбовця або ж смертю, не дай Бог, рідних, так, також у разі пожежі або іншого стихійного лиха, що спіткало сім'ю військовослужбовця, а також з інших причин поважних, так, коли присутність військовослужбовця є обов'язковою. Тобто, ну, це вже знову ж таки на розсуд командира даного військовослужбовця.
А зазначте, будь ласка, чи якщо от немає поважних сімейних обставин, чи може військовослужбовець просити відпустку на якийсь короткий термін і за скільки потрібно попередити, зокрема, командира?
На даний час відпустки, крім з поважних причин або сімейними, за сімейними обставинами, відсутні під час дії воєнного стану. Проте забувся зазначити під час надання відповіді на попереднє запитання, ще військовослужбовець має право на відпустку у зв'язку з лікуванням, так, за висновком В Л К, а також, якщо військовослужбовець жінка, також має право на відпустку під час вагітності та народження уже дитини.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли час і доєднались до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Віталій Мандзюк, юрист-консул юридичної служби окремої бригади сил територіальної оборони Вінниччини, був з нами на зв'язку і говорили про ротацію військовослужбовців. А ми ж продовжуємо ефір далі. Не вщухають розмови щодо трагедії у Польщі. Реакція поляків досить неоднозначна і через події, що стались безпосередньо в Люблінському воєводстві, і через війну в Україні та її вплив на соціально-економічну ситуацію у наших сусідів та партнерів. Ірина Гарник-Шевцова приїхала в перші дні війни з Вінниці. Спершу жила на соціальну допомогу від поляків, згодом знайшла роботу, працює у шахті. Ірина розповідає, що залишаються ті поляки, які досі, попри все, підтримують українців, однак є і ті, які досить негативно реагують на всі події.
Поляки то є Одна людина від ідної різниця дуже, дуже сильно. Дуже сильно, тому я не можу відповідати за всіх, але здебільше то wszystko mówili, ну, всі, всі, всі казали, що то є провокація, то є провокація Росії, тому що Україна не, не могла такого зробити. Але, але я можу наголосити на тему, на тему, що є такі люди, як ем, то є, ну, я не можу сказати в процентному відношенні, але то, напевно, десять процентів, десять процентів від ста. Е, то є такі люди, які дійсно вважають, що, е, по-перше, вони зазнали значних втрат е, інфляції і е, в роботі, те, що українці приїхали і почали працювати, тому що ми, українці, працьовиті люди, і ну, то, <laughs> ну, то і так. От. І, і дійсно нам, нам ну, на перший час нам не вистачало тих коштів, то, що нам виплачував уряд Польщі. Але ми старалися, ми знаходили якісь заробітки. І коли, коли це сталося, мені дійсно мені було дуже прикро дивитися в очі своїм колегам. Тому що деякі були такі знервовані тим, що це, цей теракт був зі сторони України. Але запевню, що сьогодні ми все це обговорили, подивилися новини, і всі одноголосно вважають, що це була просто провокація. Це була провокація зі сторони Росії. Я вважаю, що це не має стати якимось, е, якоюсь е, препоною для того, щоб е, зменшилася допомога від Польщі. От. Але мені дуже прикро, як на це реагує сама Європа. І самим, сам, самим полякам то є прикро. Прикро, як е, міркує Європа стосовно того, що вони бояться відкрити рота до, до Росії. І бояться дати таку відсіч, відсіч тому всьому. Е, Що я можу ще додати? Я, я щиро вдячна нашим друзям, полякам і всім полякам, всім полякам, які допомагають нам, тому що це, це дійсно, це грандіозна, просто грандіозна допомога. Мене навіть на роботі, як я прийшла до, до шахти, то мене запитали, звідки ти? Я кажу, я з України. Може тобі якісь потрібні там речі, може, може ще щось потрібне. Тобто всі дуже, дуже добро, добре, до мене вже українські і польські слова мішаються. Добре сприймають нас. Добре сприймають нас. От. Я вибачаю за свою зачіску, тому що цілий день під каскою, то у шахті <laughs> така трошки зачіска. Е, ще раз кажу, я надіюсь, я маю надію, е, що поляки, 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 вони дослухаються до своїх сердець і зрозуміють те, що було сказано навіть по телевізору, що то є провокація. То є провокація, і ми далі будемо співдружно йти до нашої перемоги. Слава Україні!
Десять одиниць техніки прибирають від снігу вулиці та дороги Вінниці, розповідають у департаменті комунального господарства та благоустрою міської ради. Аби на дорогах та вулицях не було ожеледиці, комунальники посипають протиожеледною сумішю вулиці, дороги та зупинки громадського транспорту. На дворових територіях теж працюють комунальні працівники, додають у департаменті житлового господарства міської ради. У нас на зв'язку В'ячеслав Хілінський, начальник відділу утримання об'єктів та благоустрою Департаменту комунального господарства та благоустрою міської ради. Мої вітання вам.
Доброго дня вам.
Знаємо, що ви неодноразово звертались до водіїв, як і кожної зими, аби вони не залишали автівки обабіч дороги за два дні негоди. Наскільки приватні автомобілі ускладнюють прибирання міста? Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, це ускладнюється тим в прибиранні. Наприклад, в розчистці вулиць міста. Зараз на даний час формуються вже три ланки на виходи на розчистку вулиць міста. І машини, які будуть припарковані в вечірній час або в нічний час біля бордюрів, на обочин, їх виходить, що машини наші об'їжджають, на ранок машини від'їжджають, і виходить така, по-перше, з одної сторони вона некрасива, з другої сторони цей острівець, як будемо говорити, посеред дороги. Що машинами затрудняється, машини будуть, ну, затруднюються, будуть об'їжджати ці острівки, ці кучі снігу.
Взагалі водії як реагують, чи йдуть на зустріч, чи зрештою залишаються ті, хто ігнорує будь-які прохання?
Є
Так?
такі, що і плакатами, з монтировками тут стояв і стояти буду. Це такі випадки у нас були не, не це не цього року, бо ще цього року зими такої не було. Такі випадки були не одиночні у нас на залізничному вокзалі. Коли техніка приїжджає розчищати, один хтось стоїть, не хоче від'їхати. Ну, в основному всі водії добросовісні, добропорядні, вони від'їжджають і дають з техніки почистити вулиці міста нашого.
А якщо говорити про ситуацію в місті сьогодні, скільки одиниць спецтехніки прибирали автошляхи?
Ну, зранку у нас вийшло десять машин для посипки вулиць міста. Зараз на даний час працює двадцять шість одиниць спецтехніки. Це йде оброблення вулиць міста, самих очистка тротуарів, посипка тротуарів. І зараз, як я вже сказав чуть раніше, виїжджає три ланки. По дві машини будуть розчищати вулиці, цей сніг, цю кашу будуть розчищати на обочини. Під обочини, тому що дуже великий потік машин, ми якісно не зможемо чистити. Прохання водіїв пропускати машини спецтехніку для розчистки вулиць міста.
Дякуємо вам за роз'яснення. Сподіваємось, що водії і пішоходи будуть свідомими у нас. Дякую, на все добре.
Дякую. До побачення.
В'ячеслав Хілінський, начальник відділу утримання об'єктів та благоустрою Департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради, був з нами на зв'язку. А ми ж продовжуємо ефір далі. У Павлівці зібрали триста тисяч гривень для З С У. На ці гроші купили авто та дрон. Ініціював збір місцевий мешканець Дмитро Кугай та його дружина Анна. Доєднались до збору усі мешканці громади. Активно збір відбувався і за участі школярів Павлівського ліцею. У нас на зв'язку ініціатори збору. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Добрий вечір.
Добрий день.
Розкажіть про цю ініціативу і як виникла ідея збирати кошти для З С У.
Ну, з початку війни ми завжди допомагали армії по мірі можливостей, але завжди все ж таки хотілося допомогти своїм друзям та знайомим. І от двадцять п'ятого серпня мені зателефонував сусід, сказав, що їм на підрозділ необхідно купити дрон. І ми відразу почали збір. Попередньо нам потрібно було зібрати сто дванадцять тисяч гривень. Забігаючи наперед, ми цю суму зібрали, навіть зібрали трішки більше. Допомагали нам в цьому всі мешканці села. Ми поширювали з дружиною дописи в Інстаграмі, в Фейсбуці. Мама моя займалася поширенням по селу і так розділили трішки обов'язки і зібрали кошти. Долучилися до збору також, ну, моя знайома долучилась, вона влаштувала гастролотерею і за допомогою цього зібрали ще майже десять тисяч. Долучилися місцеві діти, які зібрали дві тисячі сімсот гривень на цей збір за два дні, так.
За два дні.
А, і якраз же в цей час до, до мене зателефонував ще один друг, а, якому потрібно було авто вже на інший напрям. Тож ми вирішили, що ми закінчимо збір на дрон, а третій наш друг почав збирати кошти на авто. Ми збір на дрон закрили за десять днів, ми зібрали сто п'ятнадцять тисяч і потім переключилися на авто. Тобто вже ініціатором збору був не я, а ще один наш друг, і виходить однокласник, так.
Однокласно.
І ми збирали вдвох, виходить, разом вже кошти на авто. На авто ми також зібрали більше ніж сто двадцять тисяч гривень. Ну, саме за нашою допомогою ми ці...
Ми зібрали сорок тисяч гривень на авто, зібрали сорок тисяч від нас, а організатор зібрав о, всі інші кошти.
Так, так.
Загалом це вийшло близько ста дев'яноста тисяч гривень на машину.
Так, так, вибачте. От, тобто, виходить, було два збори.
Чи очікували, що так будуть доєднуватись до вашого збору містяни і взагалі активні українці?
Ну, спочатку було, була надія, віра в українців, ми вірили, що ми зможемо закрити цей збір, але вже десь ближче до екватору нашого збору, день на п'ятий, ми зрозуміли, що потрібна якась додаткова мотивація, тому ми організували невеличку таку благодійний, благодійний аукціон, розіграли марки, де русский воєнний корабль всьо, і е, сувенірні монети з привидом Києва. Завдяки цьому ну, змогли зібрати ще додаткову невеличку суму.
Взагалі люди дуже об'єдналися, особливо в селі. Кожен, хто знав про збор, збір, він і приходив до нас додому, і надсилав кошти, і знайомим комусь передавав. Ну, взагалі дуже сплотилися люди, згуртувалися, і дуже було приємно, що люди всі могли допомогти. І військові також дуже зраділи, що ми допомагали, вони нам надіслали в подарунок ще прапор, підпис, підписаний від них. Це хлопець, якому ми на дрон збирали. Тому, ну, дуже приємно, що навіть незнайомі люди можуть допомагати так всім нам.
Чи, можливо, є якийсь наступний збір, чи продовжити допомагати, чи є якісь звернення від військових?
На жаль, поки що таких звернень, ну або на щастя, на щастя, так, таких звернень немає.
Не, на жаль.
Ми постійно запитуємо, можливо, щось потрібно, там, на військову форму, або на амуніцію, або на ще щось. А, поки хлоп...
Зараз поки що немає, так, в, в них все є, в наших знайомих конкретно все, слава Богу, є.
Да.
Але ми намагаємося в них запитувати кожен раз, вони, вони трошки е, стісняються, не кажуть, <laughs> що їм щось треба, так соромляться.
Соромляться.
Але ми також, коли відправляли авто, ми ще й продукти збирали їм такі, ну, які можна перес...
Вкрай необхідні, да, їм.
Так, сухпайки якісь такі, ну, бо потрібно. Не все доходить.
Пані, пані Світлано, питання до вас. Чи пишаєтесь своїми дітьми такими ініціативними? І я знаю, що ви як заступник директора з виховної роботи збирали цілим ліцеєм гроші. Розкажіть ще про це.
Е, Так, ну, звісно, <laughs> є гордість за те, що маю таких дітей, значить, ми правильно їх виховали з чоловіком. Е, Дійсно, як казав син, що до збору коштів доєдналася вся наша громада, і було дуже приємно, що навіть двоє діток з четвертого класу проявили таку ініціативу, ходили самі два дні і зібрали, ви вже чули, дві тисячі сімсот гривень, привезли до нас додому, віддали ці кошти. Інші дітки виготовляли браслети, малювали малюнки. Ну, з початку війни, ясно, що ми всі приймаємо у школі активну участь, волонтеримо, дітки від першого до, до одинадцятого класу, ця робота в нас не припиняється. І коли був організований цей збір, то всі колеги долучилися, тому що в багатьох дійсно теж рідні, знайомі е, воюють, і вони розуміють, що це таке. Тому ми були вражені тим, наскільки люди згуртувалися, наскільки швидко ми змогли все це зібрати. Тому рада за всіх, що вони такі в нас молодці, і вірю, що з такими людьми ми дійсно зможемо швидко подолати ворога, і все буде добре у нас тоді.
Обов'язково буде. Дякую вам, що такі ініціативні і так вмієте з легкістю об'єднати людей і що долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Я ж лише додам, поки ми згуртовані та разом, нам не страшний жоден ворог. Миру усім нам. А ми ж продовжуємо ефір далі. Поки наші військові тримають рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися, не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.